Насправді, дізнавшись про заміну ЗНО на НМТ, я, як і багато хто, був шокований тим, що історію України обрали обов'язковою складовою. Саме тому більшість моїх зусиль зосереджувалася саме на ній. Але, незважаючи на це, я був достатньо обізнаний і в інших дисциплінах НМТ, а попередня багаторазова участь і ґрунтовна підготовка з української мови тільки допомогли мені скласти і цей предмет на достатньо високий бал. Щодо перерахунків, так це, по-перше, нервування і ще, певно, занадто інтенсивна підготовка. Перш за все, присвячую всі свої досягнення моїй найулюбленішій учительці, класному керівнику і просто чудовій людині Ользі Михайлівні. Також важливий внесок у досягнення мною успіху зробили мої батьки, за що я їм дуже вдячний.
Секрет криється у тому, що я мав сильну мотивацію, адже хотів вступити до одного з найкращих університетів України. Я розумів, що для здійснення моєї мрії потрібно добре вчитися, не здаватись, не боятись нічого, вірити в себе та вірити в Україну. Саме тому я і досягнув таких високих результатів на НМТ. Так, цей результат був очікуваним для мене, бо я дуже добре вчився в школі, готувався до тесту, тому я почувався дуже впевнено і розумів, що у мене будуть гарні результати.
Коли побачила результат, була здивована, хоча я вірила, що все буде добре. Звісно, хвилювалася, але потім усі переживання зникли. Кому я завдячую своїм успіхом, перш за все собі, своїм рідним, Ользі Михайлівні, Світлані Валентинівні, усім іншим вчителям, які переживали, вірили, підтримували протягом всього цього великого шляху. І я дуже вдячна їм за це.
Це майже ніяк не вплинуло на мою самооцінку, тому що я до того складав тести на ЗНО освіта, і там були приблизно такі самі результати. Тож це дуже малозначно вплинуло на те, як я себе оцінюю зараз. Перш за все, я раджу майбутнім випускникам готуватися якомога раніше, тому що потім у вас буде дуже мало часу, щоб засвоїти предмети до ЗНО чи НМТ. По-друге, я раджу використовувати додаткові джерела інформації, щоб ви могли краще засвоїти матеріал або дізнатися інформації більше, ніж його дають у підручнику.
Мабуть, найбільшим поштовхом були люди, які оточували Михайла. Завдяки даній ситуації, в якій ми опинилися, в нього з'явилася мотивація, щоб поступити в вуз України. Тому він приклав усі сили, наполегливість, щоб вдало здати. Ще я вважаю, що в цьому його надихнули його вчителі, його перша вчителька, а також і вчителі восьмої школи. Велике всім дякую за те, що надихнули мою дитину на чудову здачу іспитів.
Звісно, якась частка обдарованості є, але без наполегливої праці протягом довгих 11 років таких значних досягнень не існувало б, адже талант – це крапля здібностей і море праці.